Привіт, хлопці, і ласкаво просимо до ще одного епізоду. Якщо надійна торгова стратегія допомагає вам збільшити ваш рахунок, то управління ризиками та управління капіталом допомагають вам вижити на фінансових ринках. У цьому відео ми обговоримо деякі з найкращих планів управління капіталом і управління ризиками для мінімізації ризику та ефективного зростання вашого капіталу. Ми продемонструємо техніки, як управляти відкритими позиціями та контролювати емоції, що дозволяє вам ловити неймовірні угоди з співвідношенням ризику до винагороди. Тож, хлопці, якщо вас цікавлять просунуті концепції торгівлі, стратегії, причини входу та як залишатися дисциплінованими з торговою стратегією, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається», щоб показати свою підтримку, і підпишіться на наш канал, оскільки ми публікуємо багато просунутих концепцій торгівлі. З коментарів видно, що ми отримали багато запитів на створення відео про плани управління ризиками та управління капіталом, оскільки ми звертаємося до вас, щоб вирішити наступну тему. Коментуйте, які предмети ви хочете, щоб ми розглянули далі. Отже, що таке управління ризиками та управління капіталом? Управління ризиками включає в себе виявлення та мінімізацію потенційних ризиків, тоді як управління капіталом зосереджується на ефективному розподілі та захисті торгового капіталу. Вони обидва виконують одну й ту ж мету, а саме досягнення довгострокового успіху шляхом збереження капіталу та оптимізації прибутковості. Тепер, уявіть, що ринок рухається в висхідному тренді. У нас є рівень підтримки та формування свічки розвороту. Ми відкриваємо довгу позицію при закритті свічки поглинання, ставимо наш стоп-лосс нижче свічки доджі і отримуємо прибуток у два рази більше нашого ризику. Припустимо, що наш розмір рахунку становить один тисячі доларів. Наш розмір позиції визначає, який відсоток нашого капіталу буде втрачено, якщо ціна досягне нашого стоп-лосу. Якщо ми ризикуємо п'ять відсотків від розміру рахунку на цю угоду і нас зупиняє стоп-лосс, ми втратимо п'ятдесят доларів, а якщо виграємо одну з трьох угод, ми все ще будемо на беззбитковості. Це не звучить так погано, чи не так? Але що, якщо ми програємо п'ять угод поспіль у поганий торговий тиждень, що ймовірно трапиться з кожним, ми втратимо двадцять п'ять відсотків нашого капіталу за тиждень. І уявіть, як це може бути дратівливим і руйнівним для майбутніх торгових рішень. Вибивання рахунку – це не втрата всіх ваших грошей. Ви втрачаєте половину свого капіталу, і ви психологічно готові зупинитися. Отже, тут і вступає в гру управління капіталом. Якщо ми ризикуємо два відсотки від нашого початкового розміру рахунку на кожну угоду, п'ять програшних угод поспіль заберуть лише десять відсотків нашого капіталу, який ми можемо легко відновити в хороші торгові дні. Пізніше в цьому відео я поясню деякі цікаві техніки управління капіталом для максимізації прибутків та, але зараз давайте продовжимо з управлінням ризиками.
Як управління ризиками допомагає нам у цьому прикладі торгівлі? Уявіть, що після покупки цієї пари ціна йде проти наших прогнозів. Після цього пробою та закриття вниз ми можемо очікувати, що ціна впаде і, можливо, досягне нашого стоп-лосу. Хоча ціна ще не досягла стоп-лосу, якщо ми закриємо половину позиції зі збитком, ми зможемо зберегти двадцять п'ять відсотків суми ризику в цій невдалій угоді. Навпаки, якщо ринок йде в ногу з нашими прогнозами, існує ймовірність, що ціна може розвернутися і змусити нас втратити виграшну угоду. Отже, збереження частини наших прибутків перед досягненням остаточних цілей є ще однією технікою управління ризиками. В основному, управління ризиками полягає в ідентифікації та мінімізації ризику можливих майбутніх сценаріїв. Тепер давайте продовжимо з деякими основними правилами, концепціями та розрахунками управління капіталом. Скільки ви повинні ризикувати за одну угоду? Відповідь на це питання в значній мірі залежить від вашої толерантності до ризику. Толерантність до ризику – це сума грошей, яку ви готові втратити, коли стикаєтеся з неминучими програшними угодами. У нас є толерантність до ризику на кожну угоду в капіталі. Запитайте себе, яку частку капіталу ви готові ризикувати в кожній угоді. Ви будете комфортно почуватися, якщо справи підуть не так, як ви планували. По-друге, якщо у вас погані дні і ви програєте п'ять угод поспіль, то наскільки велика частка вашого загального збитку на рахунку не дозволить вашим емоціям вплинути на ваші майбутні торгові рішення? Залежно від ваших відповідей, ви можете скласти надійний план управління капіталом, а дотримання його допоможе уникнути емоцій у торгівлі. Якщо ви ризикуєте більше, ніж готові втратити в конкретній угоді, ваші емоції контролюватимуть результат цієї угоди. Наприклад, якщо ви ризикуєте три відсотки від вашого початкового розміру рахунку за угоду, п'ять програшних угод підряд зменшать ваш капітал на п'ятнадцять відсотків. Але чому ми не ризикуємо набагато меншими відсотками? Сума вашого ризику на кожній угоді визначає також і суму прибутку. Наприклад, якщо у вас невеликий рахунок і ви ризикуєте один відсоток на угоду, а ваше співвідношення ризику до винагороди становить один до одного, ви отримаєте один відсоток прибутку на кожній угоді. І якщо це не задовольнить вас після всіх зусиль, які ви вклали в торгівлю, ви будете розчаровані. Як наслідок, ваш план управління капіталом має бути таким, щоб виграші заохочували вас продовжувати, а програші не зупиняли вас. Якщо б я був початківцем і мав невеликий рахунок, я, напевно, ризикував би два-три відсотки свого капіталу за угоду. Тепер, як розрахувати розмір позиції під час торгівлі різними парами? Розрахунок розміру позиції залежить від відсотка, який ви готові ризикувати, розміру рахунку та кількості піпсів стоп-лосс. Отже, представлю вам інструмент розрахунку позиції та поясню, як використовувати його у вашій системі управління капіталом. Але перш ніж продовжити, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається» та залиште коментар нижче зі своїми думками та запитаннями.
Щоб використовувати цей інструмент, перейдіть на myfxbook крапка com, а з вкладки «Головна» виберіть калькулятори Forex та калькулятор розміру позиції. Тут ви зможете розрахувати розмір вашої лотності. Уявімо, що ми хочемо торгувати парою фунт-кад. У нас є рахунок на два тисячі п'ятсот, і ми хочемо ризикувати два відсотки нашого капіталу на цю угоду. Давайте встановимо стоп-лосс на двадцять піпсів і натиснемо «Розрахувати». Як ви можете бачити, якщо ми хочемо торгувати фунт-кад з розміром рахунку два з половиною сот і ризиком два відсотки на угоду, використовуючи стоп-лосс двадцять піпсів, ми повинні відкрити позицію обсягом нуль тридцять три лота на торговій платформі. Це найпростіший спосіб розрахувати розмір позиції. Цей інструмент призначений для торгівлі валютними парами та металами, тому залиште коментар і скажіть нам, ви знаєте про якісь інші інструменти для фінансових ринків. Концепції управління грошима, які ми обговорювали раніше, були зосереджені на виживанні та збереженні капіталу. А як щодо його зростання, коли ми на хвилі перемог? Один із безпечних способів ризикувати більше для швидшого зростання вашого рахунку, не дозволяючи емоціям заважати, полягає в перенесенні частини ваших прибутків на другий рахунок, коли у вас великі виграші. А на другому рахунку ризикуйте більше, ніж зазвичай, щоб побачити, наскільки ви можете його збільшити. Таким чином, ви знаєте, що всі гроші, які ви ризикуєте, це лише прибутки, і це дійсно корисно, коли ви намагаєтеся контролювати свої емоції. Також, вам потрібно щомісяця виводити частину своїх прибутків і витрачати їх, щоб заохотити себе продовжувати рухатися вперед у цьому марафоні. Якщо ви плануєте експоненційно збільшувати свій рахунок протягом тривалого часу без виведення коштів, ви, ймовірно, застрягнете посередині шляху. Також, якщо ви плануєте отримувати стабільний і довгостроковий дохід з фінансових ринків, обов'язково протестуйте свої торгові налаштування щонайменше сто разів на кількох парах, щоб отримати приблизний відсоток виграшу та результати перед торгівлею на реальні гроші. Це допоможе вам сформувати впевненість, необхідну для торгівлі, і змусить дотримуватися вашого торгового плану та правил. Для тестування ми використовуємо програмне забезпечення Trader Edge, яке дозволяє нам заощаджувати багато часу та енергії. Після завершення тестування Trader Edge надасть нам детальну матрицю, включаючи важливу інформацію, таку як відсоток виграшу, максимальне просідання та результати прибутку. Це також дозволяє нам зберігати дані та додавати більше тестів, які всі будуть зберігатися в бібліотеці стратегій. Якщо хочете використовувати Trader Edge, можете зареєструватися на сімденний безкоштовний пробний період, посилання в описі. Тепер, коли ми обговорили концепцію управління грошима, давайте продовжимо з деякими техніками управління ризиками.
та тим, як управляти відкритими позиціями для максимізації прибутків. Почнемо з найосновнішої техніки, яка полягає в тому, щоб зробити торги безризиковими. Уявімо, що у нас є висхідний тренд з серією вищих максимумів і вищих мінімумів, і ми хочемо торгувати в рамках домінуючого тренду. Ми відкриваємо довгу позицію і ставимо наш стоп-лосс нижче цього мінімуму. Ми націлюємося на ключовий рівень вищого таймфрейму, який може бути точкою розвороту для ціни. Ця угода має співвідношення ризику до винагороди один до п'яти. Але, можливо, з вами сталося таке, що після отримання прибутку ринок повернувся і активував ваш стоп, перетворивши вигідну угоду на збиткову. Або ви шкодуєте про закриття своєї позиції з певним прибутком, коли ринок міг би досягти вашої довгострокової мети. Щоб уникнути подібних помилок, трейдери використовують просту техніку, щоб зробити свою угоду беззбитковою та зняти тягар. Коли ціна досягає вдвічі вашого стоп-лоса, закрийте половину своєї позиції з прибутком. Або ви можете відкрити дві угоди, кожна з ризиком половину вашого початкового ризику, і встановити одну з їхніх цілей у співвідношенні один до двох. Таким чином, після досягнення вашої першої мети, якщо ціна повернеться і вдарить по вашому стоп-лосу, ви будете на нульовій позначці і не втратите грошей. Тоді ви можете дозволити угоді йти без тиску, чекати, поки ціна досягне вашої довгострокової мети, або закрити її, коли це буде необхідно. Наприклад, закрийте його, коли ринок може зіткнутися з проскоченням під час виходу новин з високим впливом або в кінці торгового тижня. Тепер давайте продовжимо з другою технікою. У цій стратегії ми відстежуємо наші прибутки, поки вони не досягнуть ключового рівня на вищому таймфреймі, що дозволяє нам ловити неймовірні угоди з співвідношенням ризику до винагороди. У бичачому сценарії, після входу в довгу позицію, щоразу, коли ринок пробиває структуру вгору, ми переміщуємо наш стоп на кілька піпсів нижче нового мінімуму. Ми можемо дозволити прибуткам зростати, поки ціна не досягне рівня на вищому таймфреймі, або не відбудеться розворот. Давайте подивимося на реальний приклад на реальному графіку. Ось на еуру ес ді за п'ять хвилин ціна торкнулася важливого рівня структури, що може стати точкою розвороту для поточної низхідної тенденції. Тоді єдине, що нам потрібно для входу в довгу позицію, це ця графічна модель подвійного дна, яка вказує на можливий розворот. Ми встановлюємо наш стоп нижче локального мінімуму і націлюємося на наступний рівень перед ціною на вищому таймфреймі. Тепер ми дозволимо угоді продовжувати, і щоразу, коли ринок пробиває структуру вгору, ми перемістимо наш стоп нижче останнього мінімуму. Таким чином, ми відстежимо наші прибутки з великим співвідношенням ризику до винагороди без страху втрат. Тепер це кілька прикладів планів управління грошима та ризиками, які ви можете налаштувати відповідно до свого стилю торгівлі. Якщо у вас є якісь поради з цього питання для ваших колег-трейдерів, обов'язково поділіться ними з нами в коментарях. Отже, хлопці, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це так, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається», щоб показати свою підтримку, і підпишіться на наш канал, якщо ви новий. Побачимося в наступному епізоді.